Друзі, доброго ранку. Ну що ж, знову ми з вами на кухні, і це не може не тішити. Ми любимо кухню, як і я, так і Олексій. Це прекрасно починати ранок зі сніданку. Ми про це вам постійно говоримо і сьогодні покажемо, як робити німецький бутерброд. Льоша, що ти знаєш про німецькі бутерброди?
Найцікавіше, що я вперше почув про німецький бутерброд сьогодні зранку, коли мене Саша підбила на цю авантюру поїхати до Булка Маркет і зробити тут цей файний просто сніданок. Як він буде смакувати мені, я не знаю, ми дізнаємося не тільки з Сашою, але й з вами згодом, але все ж таки я взагалі не знаю ні рецептури, ні технології, нічого, тому сподіваюся, що це вийде смачно.
Ну, прекрасно. Взагалі для німецького бутерброду не потрібно багато інгредієнтів. Вони бувають різноманітні. Ну, але ми обрали саме такий рецепт. Точніше, я, Олексій ще не добре знає про нього. Як бачите, у нас багато інгредієнтів. Розкажи, Льоша, про них, будь ласочка, що у нас має бути в бутерброді?
Ну ти...
Ти це все бачиш, тобі буде просто.
Я скажу більше, навіть ви це бачите, це помідори, огірки, це у нас 4 яєчка, багет, свіжесенький багет.
Дуже пахнючий, який печуть, до речі, в Булка Маркеті. Просто відчуй цей запах.
Да, він свіжий, і це вже класно.
Неймовірний аромат.
Ковбаса, вона може бути любою, обирати вам, масло, ну і квашена капуста. Це особисто мій делікатес. І не знаю, чи до кінця приготування ще трошечки на нашу страву залишиться, тому, думаю, Саша це знає, тому вона відсунула якомога далі від мене її, ну але добре.
Так і зробила. Взагалі нам не потрібно багато огірків, помідор, це нам потрібно лише для прикраси нашої тарілочки, але Булка Маркет настільки щедра, що надала нам, подивіться, бачите, не одну, не один огірочок, а просто море плодів цих прекрасних. Отож, Льоша, приступаємо. Для початку нам необхідно вдіти рукавички, тому зараз ми їх одягнемо, правильно? Ну і ми готові до цієї операції. Операція «Німецький бутерброд» називається. Перше, що я попрошу Олексія, це гарно розрізати навпіл цей багет, а потім розділити на 4 частини.
То може, я розумію?
Це дуже відповідальна робота. Як тобі зручно, в мене має бути 4 частини багета. Роби це як хочеш. А я починаю нарізати молочну ковбасу, в нас саме молочна. Потім ми відправимо її разом із курячими яйцями на жарку. Нарізаємо ковбаску кільцями. Льоша, як в тебе справи?
Я дуже переживаю, аби не розчарувати тебе.
Я думаю, після стількох кулінарних випусків ніхто в Олексія, як в кухарі, не розчаровується, не розчарується, точніше.
Але життя таке бентежне, таке мінливе. Хто його знає?
Ви цей бутерброд можете з'їсти як на сніданок, так і взяти його на перекус, на роботу, в школу, куди ще?
В університет, в булкамаркет.
В університет та будь-куди. <laughs>
Все я зробив, давай далі.
Краще прийдіть в Булка Маркет і з'їжте такий бутерброд. Зробив, чекай, я перевірю цю. Боже, подивіться, неймовірне нарізання. Просто прекрасно. Тепер наступний крок. Ти маєш маслом.
Боже, я не червонію.
<laughs> Ти маєш маслом промастити цей багетик, аби він був м'якенький, свіженький, неймовірний. Дивись, взагалі там в цьому рецепті мажуть з одного боку, але я пропоную нам з двох боків багет обмастити, аби було соковитіше.
Боже, красиво жити не заборониш.
Давай, працюй. Ковбаска тим часом у мене нарізана. Я думаю, що у нас вистачить її. Зараз я так оком перекину. Льоша, перепрошую дуже сильно. Ні, треба ще дорізати ковбаски, тому що мій окомір сказав, що треба ще.
Боже, які слова окомір.
<laughs> Ось такі собі діалектизми. Неологізми, точніше. Ми вигадали це слово тільки що. Все, Льоша, поки ти тут будеш довго панькатися з цим багетом, я несу наші курячі яйця та ковбаску на смаження. Треба їх підсмажити, яйця до такого стану, аби вони вкрилися білою кірочкою, так? Як це правильно сказано?
Скориночка.
Скориночкою. Ми накриємо їх просто кришкою задля того, щоб вони були і не занадто рідкі, і не занадто вже готові до кінця. Тому я пішла, Льоша.
До побачення.
Отож, поки Олексій тут порався із багетом, я вже насмажила ковбаску, яйця.
Ай-яй-яй.
Все просто прекрасно. Вона, бачите, трішечки от така, навіть деколи підгорівша, але, як на мене, взагалі, коли їм смажену ковбасу, мені навпаки подобається з таким пригорілим. Як би це не звучало, воно дійсно смачніше. Ну і перед тим, як класти на наш багет, ми ковбаску промокнули серветочками, аби забрати зайву олію, зайвий жир, але це хто як любить. Навпаки, ковбаса з жиром може додати багету соковитості, але це на ваш смак. Що ми робимо далі? Олексій наклав масло на наш багет.
Далі ми кладемо на нього капусту. Даю її Олексію. Будь ласка, Льош, накладай. А я поки що буду робити щедро, так, але не занадто щедро.
Щедро, да, накладаємо?
Дивись, обережно. Тільки на одну сторону. Тобто, якщо ми багет складаємо вдвоє, ми на одну сторону кладемо. А я поки що буду робити декор для нашої тарілочки. Ви можете використати будь-що, листя салату, руколу, будь-які овочі на будь-який сезон. Зараз ми використаємо огірочки з помідорками. Декор для того, щоб подати цю страву, цей бутерброд своїй коханій людині, своїй рідній людині, просто для того, щоб було красиво. Якщо ви готуєте для себе, можете просто огірочок нарізати, як вам подобається. Так, прекрасно. Забираю в Льоші капусту. Супер молодець. Далі ти кладеш ковбаску так щільно, красиво накладай. Давай я тобі на одному багеті покажу.
Так само на одну сторону, правильно?
Так, на одному багеті я покладу ковбаску. Ось такими слайсами ти її накладаєш і до кінця, добре? Давай, працюй, Льоша.
Я постараюся. Я так красиво, як ти, не зможу, але я зроблю все.
Молодець.
Все, що в моїх силах.
Молодець. А я беру тарілочку і викладаю наш декор. Декоруєте як хочете. Олексій зараз може сказати, що я це зробила негарно, як він це робить завжди.
Як я можу.
Але я зроблю це, як я зроблю. Це мій декор. Зрозуміло?
Так, є, що далі?
Далі ти кладеш яйця наверх. Два сюди, два сюди.
До речі, хочу сказати, що для мене було дійсно відкриттям в німецькому бутерброді яйця, тому що єдиний рецепт, який я знав з яйцями, з жареними яйцями, це крок-мадам. А тут, це вже, виходить, друга страва, в яку йдуть жарені яйця.
Так, я нарізаю помідорчик. Просто для декору, повторюю. Хоча ви можете додати його в бутерброд, але саме в цьому рецепті його не було. Але я думаю, свіжі овочі точно не зіпсують смак нашого бутерброда. Мені ці рукавички трішки заважають, Льош, не знаю, як тобі.
Є.
Є. Прекрасно. Відкладай тарілочку кудись в бік. І тепер красивенько накривай цей багет. Я хочу просто, щоб наші глядачі точно побачили цей процес. Тільки обережно, дуже обережно, я тебе прошу.
Отак.
Обережно. Я не буду дивитися тобі попід руки, тому що коли в основному мені дивляться при готуванні попід руки, я дуже нервуюся. І в мене щось точно не виходить.
І як ви думаєте, це правда, що дві господині на кухні не вживуться?
Наш.
<laughs> Чи це неправда? Яка ваша думка? Твоя думка яка, Льош?
Якщо сильно захотіти, все можна зробити.
Можна.
Дивись. Ну, як тобі?
Прекрасно. Трошки іншим боком потрібно було, але ти вже зробив так, тому інакше ніяк. Я мовчу.
Зато в мене, дивись, в мене є один. Ні, ні, все нормально, просто.
Дивись, я вважаю, що для того, щоб його взагалі було зручніше їсти, можна ще розрізати навпіл. Як ти думаєш?
Можна, але нащо, коли можна з'їсти один, наїстися і дійсно правильно розпочати цей ранок, а?
Прекрасно, ну давай. Викладаємо, поки що беремо один, тому що я декорувала для одного, це для тебе, Льош. А в мене буде звичайно.
Ні, я думаю, для тебе, бо дивись.
Давай, красиво клади його на тарілку, поважно так. Боже, це неймовірно. Просто подивіться, яка краса. Ну, виглядає апетитно, правда?
Дуже апетитно і це 100% смачно. Навіть по інгредієнтам.
Тож дивіться, друзі, це дійсно дуже просто зробити такий неймовірний німецький бутерброд, дійсно такий щедрий, великий німецький бутерброд. Дуже легко. Тому записуйте рецепт, тут дуже просто його запам'ятати, робіть його на сніданок, на ланч, на обід, беріть із собою, смакуйте, ну і, звичайно, смачного вам!